Дитяче це хочеш дитину щось навчити, хочеш щось показати, хочеш щось сказати, хочеш свою думку десь довести дитині. Андрій був таким хлопчиною, що він мав свою думку. І на його, моя думка не все була вартна. Він зразу все міг пояснити, чому. Поки був дитиною, коли вже почалося доросле життя свого сина, можна сказати, що я знаю, ну, менше, але скажу чому. Тому що коли в мене була сім'я, все, я весь час старався, ну, зробив висновки, що мені своїми повчаннями, своїми розмовами треба менше пхатися до вже дорослих дітей. Тому що вони вже самі можуть дечому навчити. Я мало пхався в їх сімейне життя, мало вже менше старався щось так. Все була розмова така конкретна, нормальна, як батька і сина. А не міг я подумати, що прийде такий день, що мій син там буде займатися чимось, якимось спортом, чимось. Навчаючись в школі, говорю, так як було. Ну як? Хлопчина був повненький, такий собі весь час помаленьку, навіть чуть-чуть так помаленьку десь запізнився. От директор спитали і казали, він навіть вже всі випускний, всі зайшли, а його нема. Вже всі тут вже майже успокоїлися, а тут появляється Андрій і виходить на сцену, а директор каже, от і тут він навіть трошки припізнився. <laughs> До школи йшов, все, помаленьку разом було. Такий був людина. Я не міг подумати, що він якимось спортом займається, що він буде спортсменом. Так, як сказати правду, ну, кінчає школу, фізкультура 3, воєнна підготовка 3. Кажу, Андрій, син, ну що таке, ну все 4-5. Ну як таких дві оцінки, з такими можна, з такими всім можна щось робити. Ну як так було? За руку тягну, кажу, ти хоч візьми, хоч підтягнись, який карат, покажи, та тобі поставлять та 4, <laughs> кажу, то ж не гарно так. Але пішов час свій, дитина змінила розум, зробив для себе орієнтири привести своє тіло до ладу, привести своє здоров'я до ладу, привести все до ладу, і йому це вдалося. Вдалося скинути вагу, яку він мав трохи більше, багато лишню. Вдалося йому в спорті для чого там досягнути на тренування, що він вже міг собі спокійно ходити і сказати, що я можу і другому допомогти, і за другого заступитися. Це велика сила волі в цьому. Не знаю, там, ну я читав його книжку, цю, Спогади, які були, Андрій ж там все описує, там, ну, але різні там були, був і перший Майдан, і був другий Майдан. На першому Майдані він теж там багато що пережив, теж були багато стичок, було багато всього. Весь час дзвонив, вони, я все був останньою людиною, яка про щось знала. Я батько. Він ніколи мені ніхто нічого не хотів говорити, тому що в мене проблеми раз з серцем, другий раз з серцем, та й він не хотів, щоб я тим всім переймався дуже. Перший раз на Майдан поїхав, я знав, коли вже було. Другий раз на Майдан, коли він вже, я дзвоню, дзвоню, Христина каже, та він вам перезвонив, він вам сам перезвонив, він це, але прийшло вже, я ходжу по подвір'ю на роботі, як не живий, але тут дзвінок зразу, мені не приймає, а тут дзвінок, не бачу, що від кого. Андрій дзвонить. Тату, привіт, так як він це, тато, привіт. Що там це? А в мене все добре, не переживай нічого. Що ти робиш? Ай, що роблю, що роблю? Та витягую хлопців ранених і всяких, неживих, і цей. Кажу, сину, та ж там багато, та показує по телевізору страшне. Він каже, та багато дуже, каже, тут, і я, каже, тільки вже п'ятьох, каже, я вже витягнув звідти, каже, а тут чую голос якийсь, каже, Андрій, там хлопець один лежить, каже, підстрелили. А він каже, я ж просив, я ж казав, не йти в ту сторону, не йди в ту сторону. Каже, що він туди поліз? І каже, тато, все, вже зовсім.